Сьогодні в мене огляд на Roast One. Roast One – це бізнес Миколаєва. І також в Миколаєві в них є своя кав'ярня, готують на своєму зерні. Ще одна кав'ярня є в Чернівцях. Раніше я пив від Roast One Columbia Tabi. Сьогодні в мене Salvador Altura. Це митий Сальвадор в омні обсмажці. Дескриптори: шоколадний пудінг і гіркота цитрусових. Коли заварюєш каву, то в кімнаті є
Магія Аромоксамит.
аромат шоколаду. Мені пахне шоколадкою з ізюмом. На смак в мене шоколадна булочка, перебільшує гіркота какао або шоколаду. В мене є думка про те, що це ідеальна кава, якщо ви хочете познайомити будь-кого, хто раніше не пив кислу спешалті каву або будь-яку спешалті каву, познайомити зі світом спешалті кави. В цій каві є знайомі смаки, тут є гіркота і є помірна кислотність, і яскраво виражений смак шоколаду. Мені принаймні здається, що ця кава ідеально підходить для тих, хто раніше не пробував спешалті каву. Також, якщо ви в Миколаєві, то заходьте в кав'ярню Roast One або в Чернівцях. Підтримуйте локальних виробників, локальний бізнес. Пишіть в коментарях, чи пробували ви цю каву раніше, і якщо пробували, який ваш найулюбленіший лот. Мій улюблений лот від Roast One – це Columbia Tabi. Чао, какао!